Тема Донбасу є одною з ключових, яка кожного разу йде в кожному прогнозі, про яку запитуються українці. дві тисячі дев'ятнадцятий рік – це рік виборів, і звісно, що питання врегулювання на Донбасі, питання закінчення війни, війни вони будуть використовуватися і політиками, вони знову-таки, повторюсь, цікавлять людей. Але щоб оцінити, що буде в дві тисячі дев'ятнадцятому році на Донбасі та в Криму, варто перш-наперш подивитися на те, що відбувається загалом у світі. А глобальна система стримувань та противаг, вона дещо змінюється. І якщо ми а, придивимось до Російської Федерації, то ця держава за розміром економіки, вона вже давно не є супердержавою, вона вже давно не є глобальним гравцем. Проте за своїм розміром географічним, за населенням та за військовою потугою вона все ще є глобальним гравцем, вона одна з супердержав. Відповідно до цього, інтереси Російської Федерації і в Україні, і в інших регіонах, вони скеровані на те, щоб якомога більш довго залишилась працювати стара система, в якої Росія важливий гравець. Саме тому Росія розпалює кризиси навколо, і саме тому в тому числі є кризис і в Україні. Відповідно до цього, Російська Федерація, вона не хоче вирішувати питання окремо України, вона хоче вирішити питання свого позиціонування, де наша держава є лише одним з пазлів. І другий, другий чинник – це те, що Україну в Росії традиційно сприймають як свою периферію, як зону свого впливу. Тепер повернемося в дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Що ми маємо в дві тисячі дев'ятнадцятому році? В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми маємо вибори. Вибори президента та вибори парламенту. В такому разі, з точки зору Російської Федерації, немає сенсу педалювати процес або пришвидшувати його, а задля того, щоб вийти на мирну угоду або на якийсь формат врегулювання до закінчення українських електоральних кампаній. Чому? Перше, в будь-якому разі, хто б не був президент, новим президентом України, його позиції будуть слабшими. І яка б не була рада, вона буде складатися з достатньо великої кількості невеликих за розміром фракцій. Це означає, що менш дієздатний парламент, більш слабкий президент. В такому разі Росії значно легше нав'язати свою точку зору. Саме тому Російська Федерація не буде робити майже ніяких кроків, принаймні до кінця літа, коли буде зрозуміло, хто проходить в український парламент. Притом, під словом кроки я розумію вихід на міжнародних площадках на формат врегулювання, на переговори. Але це не виключає певних провокацій, певного загострення конфлікту або, або навколо Криму, або навколо Донбасу, задля того, щоб вплинути на результати українських виборів. До кінця року дуже можливо, що Восені буде вже обговорюватися або формат врегулювання, або вийдуть на якийсь договір. При тому є ще одна небезпека. Російська Федерація на сьогодні сприяє тому, щоб вирішилось питання Придністров'я, щоб придністровський конфлікт з замороженого перейшов в стадію конфлікту, який вирішується. І в такому разі я не виключаю, що всередині, всередині дві тисячі дев'ятнадцятого року Російська Федерація спробує обміняти поступки на Укра... в Україні на свою користь, користь на те, що вона начебто виконує роль миротворця успішно в Придністров'ї. І основне, що треба пам'ятати, Російській Федерації не потрібно, не потрібен Донбас окремо. Російській Федерації потрібна Україна. Нехай з атрибутами державності, нехай з прапором, але Україна, яка не дієздатна, яка йде під російським впливом.